Проводиться слідчий експеримент.
Я встав, тут нож стояв, і ударив нож.
Поліцейські затримали за підозрою у вбивстві тридцятиоднорічного жителя Березівського району. До поліції звернулася жителька одного з населених пунктів і повідомила, що в її будинку гість отримав травму і не подає ознак життя. Прибувши за вказаною адресою, поліцейські виявили на терасі закривавлене тіло тридцятитрьохрічного односельця господині. Правоохоронці встановили, що вона разом зі своїм співмешканцем та гостем вживала алкогольні напої. У ході сварки, що виникла між чоловіками, господар спричинив гостю смертельне ножове поранення. Після скоєного нетверезий зловмисник втік в інший кінець села і сховався. Дільничний та поліцейські офіцери громади виявили розшукуваного в будинку його знайомого в ході подворового обходу, що проводився в рамках слідчо-розшукових заходів. Тіло небіжчика поліцейські направили на судово-медичну експертизу, а зловмисника затримали в процесуальному порядку. Слідчі йому повідомили про підозру у вбивстві. Цей злочин кваліфікується за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на строк до п'ятнадцяти років. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Триває слідство.